Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко Старпом, викладач. Предмет «Глобальний зв'язок для пошуку і рятування на морі». Заняття номер вісім, відеоурок. Тема «Аварійні прилади зв'язку рятувальних засобів. Радіолокаційний відповідач». Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Морський учбово-практичний YouTube канал Валерій Гречко, Старпом, викладач. Обладнання джі ем ді ес ес на морському судні. Практичне використання. Глобальна морська система зв'язку. Global Maritime Distress and Safety System. На даному предметі, на даному занятті ми будемо вивчати обов'язки вахтового помічника капітана по використанню обладнання ге ем ес ес бе глобального морського зв'язку на морському судні. Структура заняття. Організаційний момент. Друге питання – це опитування повторення пройденого матеріалу. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання попереднього заняття. Загальна характеристика А Р Б Коспас Сарсат. Друге питання – використання А Р Б Коспас Сарсат. І третє питання – тест, перевірка включення А Р Б. Тема сьогоднішнього заняття – повідомлення теми, мети заняття. Аварійні прилади зв'язку, рятувальних засобів, радіолокаційний відповідач. Мета заняття – вивчити устрій, характеристику, принцип дії радіолокаційного відповідача. Формувати навички використання радіолокаційного відповідача, виховувати цікавість до обраної професії. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви на попередніх заняттях добре вивчали фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, радіаційні прилади, вам краще і легше буде зрозуміти даний предмет. А також до вивчення даного предмету вам допоможе, допоможе в вивченні навігації, управління судном в окремих питаннях. Допоможе, да? Тому що деякі питання там є. А саме головне вам допоможе да, вивчення даного предмету, даного заняття, це знання обов'язків вахтового помічника капітана по використанню глоб... обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань, зміст основної частини, план заняття. Розглянемо радіолокаційний відповідач, а також експлуатаційні вимоги до нього. І друге – переносні аварійні ультракороткохвильові радіостанції. Перше питання заняття – радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні дев'ять і два — дев'ять і чотири гігагерца. На кожному борту будь-якого пасажирського і вантажного судна валовою місткістю п'ятсот регістрових тонн і, і більше повинні бути по два радіолокаційних відповідача.
Радіолокаційні відповідачі повинні бути встановлені в таких містах, місцях, звідки вони можуть бути швидко перенесені в рятувальну шлюпку або пліт. Висота встановленої антени відповідача повинна бути принаймні на один метр вище рівня моря. При цьому він забезпечує нормальну роботу на відстані не менше п'яти морських миль при запиті суднового радару, антена якого встановлена на висоті п'ятнадцяти метрів, не менше тридцяти морських миль при запиті авіаційного радару з потужністю імпульсу не менше десяти кіловат, встановленого на борту літального апарату, що знаходиться на висоті тисячі метрів. Дата заміни батарей живлення вказана на зовнішній стороні корпусу радіолокаційного відповідача. Необхідно тримати на контролі цю дату для своєчасної заміни батареї. Радіолокаційний відповідач, експлуатаційні вимоги. Експлуатаційні вимоги до радіолокаційного відповідача. Це забезпечувати ручне включення і виключання, індикацію в режимі готовності і мати плавучий лінь. Витримувати скидання в воду з висоти двадцять метрів. Бути водонепроникненим на глибині до десяти метрів не менше п'яти хвилин. Бути обладнаний візуальним або звуковими засобами для визначення нормальної роботи і попередження, що радіолокаційний відповідач введено в дію радаром. Мати достатню єм-, достатню ємкість батареї для роботи в режимі очікування дев'яносто шість годин і вісім годин при безперервному опромінюванні імпульсами радара частотою один кілогерц. Зберігати працездатність в діапазоні температури від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Висота установки радіолокаційного відповідача повинна бути принаймні один метр над поверхнею моря. Радіолокаційний маяк-відповідач повинен спрято-, спрацьовувати на відстані до п'яти миль при опроміненні ер ел ес з висотою антени п'ятнадцять метрів і при, при опроміненні літаковою ер ел ес потужністю десять кіловат на відстані до тридцяти миль з висоти тисячі метрів. Друге питання заняття розглянемо переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами та рятувальною одиницею. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц У К В, ультракороткохвильовий канал, шістнадцятий канал і принаймні на одному додатковому симплексному каналі клас випромінювань джі три і. Обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню обладнання глобального морського зв'язку на морському судні.
На морському судні використовується слідуюче обладнання глобального зв'язку, таке як це аварійний радіобуй, радіолокаційний відповідач, аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції, робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях та коротких хвилях, приймач Навтекс, супутникова станція Інмарсат-Сі, супутникова станція Інмарсат Фліт. Коротко розглянемо і вивчимо інформацію про кожне обладнання, яке на морському судні. Перше – це А Р Б, аварійний радіобуй. А Р Б супутникової системи зв'язку Коспас-Сарсат забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні з чотириста шість мегагерц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. Формат повідомлення радіобуя в формат входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Даний аварійний радіобуй береться з собою, якщо у нас виникла тривога по, по покиданню, залишенню судна. Його потрібно включити, і він передасть на берег номер, який прошитий в пам'яті, а берегові служби вже определять, що за судно, яке, і буде пошук цього судна. Знаходиться він на крилях містка, тому що він може іще й вспливати. Якщо судно піде під воду, то там є такий пристрій, називається гідростат, як у плотах стоїть, як плоти теж таке ж саме, такий гідростат стоїть однаковий. І він відділяє цей буй, буй спливає, там чотири метри глибини. І контакти перемикаються, і сигнал з буя, номер передається на берег, спутники передають. І пошук судна тоді буде проходити, щоб знайти його. Радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповід... Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні дев'ять цілих дві десятих і дев'ять цілих чотири десятих гігагерца. Це діапазон, на якому працює радіолокаційний відповідач радара трьохсантиметрового діапазону. Що це значить? А це говорить про те, що радіолокаційний відповідач береться з собою шлюпку плот, Його потрібно активувати. Він знаходиться в навігаційному містку. Він сам не вспливає, як аварійний радіобуй. Його треба тільки активувати людині. І він через супутник не працює. Він працює на радіо... випромінювання хвиль по принципу радара. Тільки маленька в нього мощність. Це прийомопередавач. Тобто, якщо його включили, він буде знаходитися в режимі очікування. В режимі очікування. Якщо близько не буде ніяких суднів, то він не буде нічого випромінювати, ніяких злучень не буде, він буде в режимі очікування. Якщо десь близько з'явиться судно, п'ять, ну максимум сім миль, то судно це буде, на ньому буде радар, який в трьохсантиметровому діапазоні працює, на судні два радари, у нас трьохсантиметровий, десятисантиметровий. Радар буде випромінювати хвилі, а відповідач прийме ці хвилі і дасть ответні, і дасть відповідь. Такі ж саме пошле. І на радарі буде видно точки. дванадцять точок буде видно, і суд, на судні побачиться. Візьмуть пеленг на цю ціль, і буде даному плавзасобу, шлюпка або плот, і людям, які там знаходяться, здійснена помощь, допомога буде їм. Вони будуть, їм будуть, покажуть допомогу. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова радіос-, переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц ультракороткохвильового діапазону шістнадцятий канал і принаймні на одному додатковому симплексному каналі класу випромінювання джі три і. Ця радіостанція береться з собою також при аварії, при покиданні судна, шлюпку плот, командиром шлюпки, командиром плота для зв'язку на невеликих відстанях. І ці радіостанції тільки використовуються, коли щось трапилося. Так їх використовувати не потрібно. Лише якщо на судні проводять раз в місяць там тривоги, то їх можна використовувати для перевірки. Вони постійно заряджаються, стоять на мостику зарядні пристрої і вони заряджаються. Тут є батареї, які в ці з цими станціями разом, але є батареї, які беруться з собою в шлюп, ну, допоміжні. Правий фото внизу, справа, правильно.
Можна побачити, да, вони в целофановому пакеті, і вони беруться з собою. Їх не можна заряджати. Якщо їх підсоєдинити, якщо ті батареї закінчили заряд, а ці взяти підсоєдинити і, і потім заряджати. Не можна заряджати, вони не перезаряджаємо. Вони такі спеціальні батареї, які не перезаряджаємо. Беруться з собою, все, їх, як, як ті розрядились, то ці можна використовувати. Все. Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц у ка ве шістнадцятий канал і других додаткових каналах. Оці радіостанції можна використовувати в різних випадках, а ті аварійні тільки при аварії, а ці можна використовувати, коли потрібно для службових цілей, на судні їх використовують, для чого ми вже з вами подивились і почули. Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані двадцять п'ять тридцять морських миль. Ультракороткохвильова радіостанція, радіоустановка включає в себе приймач з антенною, телефонною трубкою і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового вибіркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на сімдесятому каналі в режимі цифрового вибіркового виклику. Радіоустановка працює на міжнародних частотах в діапазоні морської рухомої служби сто п'ятдесят шість — сто сімдесят чотири мегагерца. Класи випромінювання джі три і в режимі радіотелефонії і джі два бі в режимах цифрового вибіркового виклику. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дана радіостанція, їх зазвичай дві на судні, одна в носовій частині, друга в кормовій, або дві носові, ну, по-різному. Значить, шістнадцятий канал, це телефонія, дежурний черговий канал обов'язково працює, і сімдесятий канал, який працює в режимі ЦИВ, цифрового вибіркового виклику. Якщо потрібно передати сигнал лиха, потрібно нажати красну кнопку, і сигнал лиха буде відправлений на допомогу режиму ЦИВ на сімдесятому каналі, а потім переключить цю станцію на шістнадцятий або будь-який другий канал для зв'язку по телефону. По телефону.
Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок, цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль. Проміжні хвилі – це тисяча шістсот п'ять — чотири тисячі кілогерц і короткі хвилі чотири тисячі до двадцяти семи тисяч п'ятисот кілогерц в режимах цифрового відбіркового виклику. Телефонії, нести безперервну вахту в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах двадцять один вісімдесят сім і п'ять, сорок два нуль сім і п'ять, шістдесят три дванадцять, вісімдесят чотири чотирнадцять п'ять, дванадцять п'ятсот сімдесят сім і шістнадцять вісімсот чотири і п'ять кілогерц. Частоти для радіотелефонії двадцять один вісімдесят два, сорок один двадцять п'ять, шістдесят два п'ятнадцять, вісімдесят два дев'яносто один, дванадцять двісті дев'яносто, шістнадцять чотириста двадцять кілогерц. Чому я акцентую увагу на ці частоти? Тому що де потрібно буде здавати тести з даного предмету або давати відповіді на запитання, то потрібно знати ці частоти, тому що і, і, і розуміти, якщо ця станція працює в нас як і ультракороткохвильова, той же самий принцип прийому-передавач. Прийом і передача цифрового відбіркового виклику, да, автоматично. Значить, і чергує ця радіостанція на частотах двадцять вісім сім п'ять, сорок два, чотири, шість, вісім, дванадцять і шістнадцять, вісімдесят чотири, п'ять кілогерц. Це частоти для режиму ЦИВ. На цих частотах іменно проходить чергування цієї радіостанції. Якщо буде прийом сигналу лиха, то відповідь буде на цьому, на цьому ж і зв'язок буде за допомогою ЦИВ, а потім переключить на частоти в, теле, в телефонії. А в телефонії, якщо зв'язок в ЦИВ буде зроблений на двадцять два вісімдесят п'ять, двадцять один вісімдесят сім і п'ять, то телефонний зв'язок буде на частоті двадцять один вісімдесят два. Це спеціальні частоти, які виділені для телефонії. Якщо зв'язок буде на дванадцять п'ятсот сімдесят сім, то на дванадцять двісті дев'яносто переключить автоматично ця станція на телефонію. Як передається сигнал лиха, це красну кнопку нажати або сам, ну, і відправити скорочену інформацію, тому що джі пі ес на прибор теж заведений, координати, і інформацію потім можливо передати, набрати самому вручну. Або передати вже підго-, непідготовлену інформацію, але там будуть координати, назва судна, сама важлива інформація. Можна це зробити.
Приймач Навтекс, навігаційний текст. Це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділену для цих цілей частоту п'ятсот вісімнадцять кілогерц, до якій берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом. Навтекс є компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до двохсот п'ятдесяти чотирьохсот миль. Якщо взяти в нас Навтекс, то це приймач, якщо він на судні. А якщо на березі, то це передавач. Берегові радіостанції, які вдоль, вздовж берега розміщені, вони передають сповіщення. двісті п'ятдесят чотириста миль. Приймач Навтекс приймає ці сповіщення. Які сповіщення? Погоду, навігаційні попередження, навари, по лиху інформацію, всі прибережні повідомлення, які можливі, приймає Навтекс. І на судні можна це роздрукувати або в електронному форматі переглянути. Супутникова станція Інмарсат-Сі. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку Інмарсат заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять наступні елементи. Чотири супутника, запущені на орбіту. Супутники розташовуються в певних точках над океанами і забезпечують охват поверхні Землі до сімдесяти градусів півночі до сімдесяти градуса півдня. Зона охоплення – Атлантичний океан захід, Атлантичний океан схід, Індійський океан, Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Основне завдання даної станції – це передання сигналу лиха. Є красна кнопка, нажати потрібно і передається сигнал лиха. Який? Даний прилад, в даному приладі є внутрішній джі пі ес або можна завести джі пі ес. І він може, якщо ми нажимаємо кнопку, він передає координати нашого місця. Так? А також там є скорочене повідомлення з номером цієї станції, воно передасться, але не буде там указано, що про, ну, ну, якісь подія відбулася на судні, чого, чому передала сигнал лиха. Можна другим способом зайти і вручну на, через клавіатуру, через дисплей, через Це зайти і набрати повну інформацію, потім її передати. Тож є різні способи. Система Inmarsat працює тільки в режимі телекса. Телефон підключити не можна. Якщо ми бачимо тут телефони на цій станції, то, то ми бачимо, що телефони ці використовуються для ультракороткохвильової радіостанції, яка також використовується у нас. А Inmarsat у нас телефони є окремі. Inmarsat Fleet, яка використовується для підключення телефону і так далі. Супутникова станція Inmarsat Fleet. А от Inmarsat Fleet нас забезпечує телефонний зв'язок. Це також робота, працює вона через систему Inmarsat, є на судні. І тут можна підключити комп'ютер, можна підключити факс і використовувати це обладнання для зв'язку з берегом, для різної інформації, для передачі, прийому. Шостий пункт структури заняття – це узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання сьогоднішнього заняття. Перше питання. Радіолокаційний відповідач, експлуатаційні вимоги до ер ел о. Друге – переносні аварійні ультракороткохвильові радіостанції. Сьомий пункт – підведення підсумків заняття. Ознайомитись з критеріями оцінювання можна на попередніх заняттях, на першому занятті, де прослухати і ознайомитися з критеріями оцінювання. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати, подивитися відеоуроки, вміти розповідати. Література, конспект заняття, заняття номер, відеоурок, заняття номер, також сьогоднішнє. Відеоуроки практичних робіт, запитання з відповідями, виконання практичних завдань, все по предмету глобальний морський зв'язок. Інформаційний ресурс – це морський сайт info крапка k s крапка u a, де можна все прочитати. І учбовий YouTube морський канал Валерій Гречко Старпом викладач, де можна все переглянути. Будь ласка, заходьте, використовуйте, дивіться. У даному слайді ви бачите літературу, яку я використовував для того, щоб зробити конспект. Ви можете її використовувати, а також можете використовувати другу різну літературу, тому що вся література видається згідно вимог кодек-, конвенцій, кодексів, резолюцій Міжнародної морської організації ІМО. І вимоги на суднах, обладнання должно бути на всіх суднах згідно вимог ІМО. Тому, будь ласка, використовуйте любу літературу, яку вам зручно. А також інформаційні ресурси. Це морський YouTube канал Валерій Гречко, Старпом викладач, морський сайт info крапка k s крапка u a.
Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків практичних робіт на морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, Старпом викладач, будь ласка, дайте відповіді на три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте поради, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього учбового морського YouTube каналу. Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом викладач, морський учбово-практичний YouTube канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Будь ласка. Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Метою вивчення навчальної дисципліни «Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі» є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками.